Свою ситуацію. Зараз подивимося, як вона вирішиться. Отже, як вирішиться твоя ситуація і для кого цей розклад? Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами та курсом Таро звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка або знаходилась в такій ситуації, коли не приймала шанси, мені все набридло, мені цього вже не потрібно, або просто банальна лінь була. Тут виходить шанс загорітися чимось новим, причому таким, що вже і святкуєш. Можливо, здобуваєш результат. Так, це вихід. Вихід із духовної бідності, можливо, і матеріальної бідності в нове, коли в тебе все виходить, коли ти настільки прокачуєш себе, от прокачуєш себе, що ти дійсно стаєш оцим ієрофантом, людиною з такою кучею, скажу так, знань, з такою великою базою інформації, що вже пора нею ділитися. Отже, як вирішиться твоя ситуація? Загадайте кожен свою ситуацію, подивимося, як вона вирішиться, ця ситуація. Як вирішиться твоя ситуація? Ну, будеш обдумувати, не відпускатимеш думки про неї з голови постійно. Думатимеш, як же ж зробити так, щоб якомога по максимуму краще було. Можливо, будеш радитися з людьми, з спеціалістами, як вирішиться твоя ситуація. Так, і знайдеться людина, якась мудра людина, причому духовна людина. Можливо, ти відео в інтернеті побачиш, можливо, знайомий тобі порадить, можливо, це психолог якийсь дійсно, але ця людина духовно прокачана, і вона тобі дасть пораду, як вирішити цю ситуацію. Дивися, ти навіть святкувати будеш вихід з цього підвішеного стану, коли в тебе заморожена ця була ситуація, і ти не знав, чим вже вона закінчиться, а результат тобі нужен гарний. І тут, дивися, діло зірветься з мертвої точки, піде своєю чергою, навіть помчить, побіжить, і будуть гарні результати. Якщо це стосувалось фінансів, то це ріст фінансів. Ну, коли ти себе прокачаєш, дійсно будеш радіти життю, насолоджуватися життю, то і гроші появляються, ті, які треба. Якщо це у вас про гроші, якщо щось інше, можливо, навчання якесь, ти планував чомусь навчатися і в тебе все вийде. Можливо, коштів не хватало на це навчання. Давай, як вирішиться твоя ситуація, ще глянемо. Можливо, це для інших людей або для тих самих. Дивіться, тут може бути два варіанти для різних людей. Можливо, обидва варіанти програються, хоча таких людей небагато.
Так, як вирішиться твоя ситуація? Скажу так, однозначно по справедливості. По справедливості те, що ти пускав в життя, те, які імпульси віддавав, наскільки ти з людьми контактував, працював, те, що ти зробив в житті, якраз і принесе результат. Тут Феміда, вона не дивиться ні на що. По закону, так по закону. Так, ну, людському закону чи по закону юридичному. І дивися, ти будеш мчати від радості, ти задоволена будеш, ти сповнишся емоціями. Або це буде якраз людина по справедливості, оця, можливо, гарний юрист, який допоможе тобі вийти з цієї ситуації переможцем. Ти переможеш цю ситуацію, ти вийдеш з неї сухим. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.